Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні вже вечір вівторка, я щось, думаю, не знімала, треба познімати. А у нас так вітряно, дуже вітряно, дощу немає, бо бачу, там в Кіровоградській області дощик, а в нас немає, але такий вітер, що я не знаю, здуває просто все. Тож я й стою тут, заховалася, щоб не так дуло. Але я вчора і сьогодні в мене велике прання. Вчора одяг той, який ми ходимо, попрала, а це дістала сьогодні теплий одяг. Ну як, він чистий, але, знаєте, треба все-таки освіжити його, то махає добре ним по дворі, тож висохне, ще трошки повисить і буду знімати, бо ще полетить кудись до сусідів. А ще сьогодні ми, знаєте, що розтопили котел, тож у нас тепленько. Зараз подивимось, що там з тим котлом, бо перший раз ж треба подивлятися, щоб не накочегарили чересчур. Тепленько я сіла. І треба йти щось робити. Я сиджу вже п'ять хвилин на порозі, дивлюся, що тут. Просто дивлюся. Ми дуже не кочегарили, я глянула, он шістдесят градусів, нехай собі воно так і буде. Тільки що, тільки треба тут повитирати пилюку, бо воно тут закрито було, ця котельня. Та так і треба трошки марафет навести. Фух, погрілася, треба йти на вітер. Зато сьогодні спати буде тепленько в хаті. Ну, знаєте, в хаті і не холодно, а от у ванній кімнаті там плитка, і воно прям митися якось, хоч і тепла вода, а холодно якось від підлоги. Але ми відкрили крани, і туди там тепла підлога від котла, то там уже тепло, можна митися, не перемитися. Так що йдемо в літню кухню, треба щось приготувати, та й будемо грітися в теплій хаті. Так, а в нас тут вітер дує, дує, зато прання висохне. Це що мокріше, вологіше тут висить, а те вже витіліпало, зараз буду знімати. Хотіла ще сьогодні посапати отут квіточки. І ще я знайшла тюльпани, які я викопала, треба їх посадити, бо я за них забула. А воно такий вітер, що ну його в баню. Не хочеться нічого робити, воно просто здуває все. Я ворота сьогодні відкривала Максу, так чуть мене не здуло з тими воротами. Сонечко хоче світити, а не може, он там видніється. Треба і петунію то познімати. Коротше, ще робота є.
Басейна нема. Треба зняти. О, якраз зараз зніму, бо дощ буде. Від сонця затуляли, то вже не треба буде затуляти вікно. Можна забирати. Так, я вибрала помідорчики. Такі тут бурі, зелененькі. Будемо зараз їх маринувати, квасити. Коротше, хто як каже, але якісь вони <laughs> замариновані вийдуть. Я таке вже їла. Ну і зніму якраз на Фейсбук буде рецепт. І тут з вами поділюсь. Зараз помию гарненько, але перед цим треба йти Максу там допомогти. Котик. Хтось писав, що котика не видно. Видно, ось ходить. Кс-кс-кс. Сімба. Його Макс відкормив так дебело. Він такий вже котяра просто, а не котик. Кс-кс-кс. Що там? Ну такий у нього характер, оце котячий, як добрий день. Все нагодований, граєшся з ним, він оце ходить мяу. Хоче, щоб тільки на ручках сидів. Кажу, ну ти балований кіт. Пішли. Кс-кс. Килим наш висить ось тут. Вчора недаремно я його попрала. Ну як попрала? Я дуже старалася, але тут є і пластилін, і щось таке. Ну, він чистенький, в принципі. Але місцями он видно, десь і синє. Вон таке, ну нічого. Він майже сухий, тільки тут, де вода стікала з краєчку, такий вологий. Поки і такий піде, туди далі треба буде новий якийсь сіренький, темненький купувати Євгену в кімнату, да?
Да.
Женя, коли твоя кімната буде готова?
Не знаю.
Не знаю, каже, я дуже хочу, да.
Да.
Ще трошки там, синочок, залишилось. Чекаємо, поки що висохне та заливка, стяжка.
Но папа казав.
І вітром, дивіться, пороздувало все тут накрите. Макс зараз каже, треба вкрити і виміряти, скільки нам треба плівки. Замовити ось таку плівку, як оце тут на дровнику. Вона така ота, що зерно зберігають, забула, як вони ті рукава називаються. І замовити вкрити ось ці дошки, бо це такі дошки хороші, це колись, можливо, ж теплиця все-таки буде, дай Бог. Так що, так що, так що. Треба ще попрацювати трошки. А дощик уже моросить. Ох. Це воно вітром здуло його, чи що?
Ні, це я брав снігом ходив.
М-м, це ти вибирав так. Поваляв всі хатки, красавчик. Яку ти цю? Вчора ввечері писали, що дощ має бути так. Трошки вони помилилися з прогнозом. Та я підкину, що ти лізеш.
Ще півно надо.
А, ось. Ось. Ой, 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 ой! Ой, Макс! Склали.
Так хотіла тебе врятувати, пальці прибила. Давай. Що?
Підсунь її трохи.
Отак. О. Ну так давай зверху, чи воно все одно буде. Кажи, що, ти ж не кажеш, я...
Та не знаю. Отак. Ні. Ні.
Ні. Так, трусь, куди ти лізеш?
Ну ставлю, давай попробуй.
Воно тут може впасти, Макс. Ще я ходила, вирвала виноград. Бо таке, як дощик припускається, щоб не змив ці природні дріжджі. Тут небагато їх, його, тут і відра, напевно, нема, можливо, відро. Знаєте, на якусь баночку вина буде. Ми раніше в великій кількості робили, а якось воно стоїть, навіть коли роздаєш, то трошечки оновити, так сказати. І буде. Ще зірвала ось петрушка і перчик, це на ці зелені помідори. А петрушка так пахне. М-м. А ще Макс ось ї...
Це гарно.
гарно їздив, його хтось пригостив кукурудзу. Вона не стара хоч?
М.
Ні, не стара, це така вона гарна, десертна, чи яка там солодка. Зараз наваримо і будемо смакувати. Наша на городі померзла. Зараз наваримо і будемо смакувати. Що, помідори я зробила. Отут напишу, що сюди входить. А, знаєте, додаєте взагалі більше не за рецептом, а за своїм смаком. Пробуєте, подобається вам, значить підходить. Я додала менше гіркого перцю, менше часнику, бо я таке не полюбляю. Так що це вже розраховуємо на смак. Але таке воно, знаєте, на любителя смачненьке. Я не скажу, щоб я їла кожен день таке, але <laughs> коли є зелені помідори, то робити можна. Зробила і так ставлю їх одну добу при кімнатній температурі. Далі закриваємо кришкою і зберігаємо в холодильнику. Це такий рецепт, що зараз треба їсти. Є ще рецепти, які на зиму там закривати треба. Не знаю, якщо встигну, то буду робити. Ні, то просто будуть достигати зелені. І потім будемо робити салати. Якось отак от. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Пока-пока.